Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з взуттям преміум. Подивимось, що попадає. На столі у нас, ух ти, які гарні скетчерси. Кросівки від Skechers, розмір 40. Ну, скетчерси круті. Ідеальні. Фірма Adidas, розмір 42,5, оригінальні Adidas. Фірма Nike, розмір 42,5. Оригінальні Nike. Фірма Decathlon, розмір Квеча. Розмір 40,5. Сороковочка. Nike теж оригінальні, розмір 43. Розмір 37,5. Такі дещо гарненькі Nike. Дивимось далі. Фірма Puma. Soft Form. Оригінали. Шкіряні, розмір 42. 38. Дуже м'якенька підошва у них. Роміка. Гарненькі. Такі буцики. Адідаски. Дивимось далі. Гарненькі шкіряні, натуральна шкіра. Розмір 39. Балетки. 41 розмір. Ой, ну це у нас балетка без соніжки. Далі, а ось це вже балетки. 38 розмір, велюрові. Що, босоніжечка. Гарненькі, легкі дуже. Дивимось наступні. 37 розмір. Стан нових. Кедики. Чоловічі. Галус фірма. Шкіряні, розмір 44. Ось такі. 39-й. Гарненькі шкіряні. Чоловічі шкіряні, розмір 40. Наступні. Розмір 29. Гарненькі кедики. Фірма Тамаріс, 39 розмір. 40 шкіряні. Дивимось далі.
Розмір 39 шкіряні. Ось такі класні кедики. Ой, не кедики, а кросівочки. А це у нас кедики. Гарненькі, в гарному стані. Червоненькі. Дивимось наступні. Розмір 38, 38, 39. Дитячі, зручні. Кеди, кеди, кросівочки, кросівочки. Гарненькі. Фірма Grandstand, 33 розмір, ось такі мініатюрненькі. 40-ві, лакові. Дивимось далі. Дитячі кросівки. Брама шкіряні. Що у нас за розмір? Розмір 38. Ось такі гарненькі. Фірма Bench, 37 розмір, бачите, стан нових. Сороковка. Тапки. Так. Дивимось далі. Оглянули ми вже відсотків 70 нашого мішечка. Велюрки жіночі, гарненькі. Фірма Джана, шкіряні. Фірма S. Oliver з ортопедичними вставками. Ну, такі класні S. Oliver. Наступні ось такі. 33 дитячі. Фірма Polo Ralph Lauren. Класні кеди Polo. Оригінали. Фірма Grantland. 39 розмір. Адідаси. Розмір 41. Шкіряні. 19. Такі дитячі класні. Залишилось у нас ще декілька пар.
Ось ці коштували 50 євро. Велюрки, еко, натуральні, шкіряні. 37 розмір. Фірма Elephant 10. 35-й. Дивіться, який мені подобається підошва. Слоник тут класний. Рейкери, 38 розмір. Фірма Bugatti, 40 розмір. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.